Друзі, привіт! Сьогодні наш ворог намагається знищити нашу культурну ідентичність, нашу історію. Ми поговоримо на тему українську культуру в двадцять першому столітті, що на нас чекає, які перспективи і що буде в майбутньому. Наш головний гість Катерина.
Добрий день.
Катя навчається на факультеті музичного мистецтва за спеціальністю музичний фольклор. Вона приймає участь у багатьох заходах та підтримує нашу українську культуру. Катя, розкажи мені, будь ласка, чому ти вирішила пов'язати свою кар'єру саме з українською культурою?
Насправді, щоб такого чіткого рішення після якогось певного моменту, наприклад, чи я почула, як хтось десь співає, чи, можливо, я побачила старі свої фотографії свого, своєї родини, е, такого не було, насправді. Е, просто в момент переходу від однієї викладачки до іншої, е, мене, мене запитали, що я хочу робити далі, чи продовжувати все ж таки естраду, чи може спробувати щось нове для себе та опанувати народну манеру. Ну, звичайно, мене трішки підштовхнули до народної манери, але загалом все ж таки я для себе обрала саме це. Тобто не було ніяких е, таких думок, що, ну, можливо, це була погана ідея чи ще щось. О, тобто я радо, спокійно перейшла на цю манеру, і насправді це було найкраще рішення в моєму житті, <laughs> дивлячись на сьогоднішній день, адже це як перейти з вогня у воду, де тобі набагато комфортніше, де ти відчуваєш себе вільно і можна набагато більше передати піснею, коли вона тобі подобається.
З самого дитинства займаєшся музикою?
Давно, досить давно, десь, певно, з від перших, других класів, так точно. Але це було, ну, зрозуміло, що це було непрофесійно, тобто це було на рівні музичної школи в селищі.
Як на твою думку, що саме відрізняє нас від нашого ворога саме в культурній спадщині?
Насправді абсолютно все. Не бачу жодного якогось спільного такого фактору, що могло би нас об'єднувати. Ну, можливо, вигляд. Дві руки, дві ноги, одна голова, то оце в нас схоже, а все інше ні, ні в культурній спадщині, ні, можливо, в промисловості, ні в одязі, нічого нас ніколи не поєднувало і ніколи не поєднуватиме.
Росія зараз намагається знищити нашу культурну спадщину, нашу ідентичність. Як ти вважаєш, чи можливо взагалі це зробити?
Я вважаю, що це неможливо. Скільки було спроб знищення нашої ідентичності і жодної вдалої. Наші люди все ж таки дуже винахідливі і Як і сто років тому назад люди ховали свої сорочки під землю, закопували в бляшанках, і так і сьогодні, як на початку повномасштабного вторгнення Росії на Україну, була історія, що чоловік за, за, закуркував в пляшку і прапор та сорочку, і її згодом уже знайшли. Це неможливо, адже занадто багато людей пам'ятають, знають і будуть пам'ятати та нести це в світ.
Яка сучасна українська культура, що в неї особливого, чим вона відрізняється від минулої?
Сучасна українська культура, якщо ми дивимося в плані одягу, то дуже багато чого вирізняє, наприклад, і сприйняття вишивки, тобто зараз люди вже не так дивляться на орнамент, на його значення, а раніше в орнаменти вносилася певна історія, статус родини, і по сорочці можна було дізнатися, чи жінка заміжня, чи ні. Люди пам'ятають, люди відтворюють, люди несуть далі, але тим не менш люди дуже багато шкодять. Були неодноразові випадки, коли різні стилісти брали, розрізали сорочку і нашивали орнаменти на кросівки. Це для мене повний жах. Беруть, розрізають килими, роблять з них жакети, якісь плащі. І сьогоднішній день як знищують, але цього вже насправді, слава Богу, дуже мало. Так і відтворюють. Стилізують, і це має право жити, це має право бути.
Як ти відносишся зараз до сучасної українського одягу, який намагаються створити стилісти, тобто це корсети, нові сукні?
Ну, воно має право бути на життя, тому що жінки сто років тому назад ніколи не могли подумати, що хтось сьогодні буде розшукувати по селах ці сорочки <laughs> і тако труситися за них лишень би забрати це і зберегти. Через сто років десь в майбутньому, я думаю, що для людей це, це ввійшло в нашу історію. Це, це інтерпретація старого з новим, і це досить цікаво.
Як багато людей зараз зацікавлено нашою українською культурою, нашою українською історією? Як багато підтримують заходи, відвідують їх?
Якщо ми дивимося з професійної точки зору, то дуже мало насправді. Дуже мало цікавля-, цікавляться саме таким фольклорним звучанням. Так, щоб Тяжіло до автентики, то мало. З сторони звичайних людей досить багато насправді. Люди згадали. Люди згадали, хто вони є. Люди згадали свою історію, що в них було раніше, що вони мали. Все одно слухають, люди все одно знають, люди все одно бачать, і вони будуть і слухати, і бачити, і дізнаватися ще більше. Я в цьому більш ніж впевнена. Ось на днях, двадцять третього числа, у нас, до речі, буде концерт, буде виступати ансамбль «Кралиця». Я не буду відкривати всіх карт, <laughs> що там буде, але має бути цікаво, тому що для нас це новий досвід і досить цікавий. І я обіцяю, що на концерті ви точно не засумуєте.
Розкажи, будь ласка, що саме сьогодні на тобі, що означає кожна частина цього одягу?
Е, на мені майже все Поділля, це мій рідний регіон. З автентики у мене на мені зараз лише сорочка. Ось, я думаю, вона десь повоєнних часів, тобто вона не така стара, але в принципі вже і такі зразки потрібно зберігати в музеях.
Ти десь дев'яносто років вже може бути, да?
Бачила? Ну, приблизно десь так.
Звідки вона в тебе?
Це село Голубече Тульчинського вже району і Вінницької області.
Це тобі передалось через спадщину, чи ти її десь купила?
Е, ні, я, ну, насправді я не потратила грошей на цю сорочку, але я, е, так як я ходжу, їжджу в різні експедиції, моя головна ціль – це як завдання – зберегти, зібрати якнайбільше і зберегти. Тобто я пішла в експедицію, знайшла цю жінку і випросила в неї, і це вона мені дала цю сорочку та ще одну.
Угу. А спідниця?
Спідниця це відшита, вона...
На замовлення, так?
Так, це було на замовлення, це по теж з подільського строю.
Що саме ось це?
Це пояс, по-різному називають, через, крайка.
В тебе дуже багато різних бус, прикрас зараз на тілі.
Є намиста, які мають до п'ятнадцяти низок, тобто ось одна низка.
Угу.
Ось, є намиста до п'ятнадцяти, до двадцяти, але особисто я люблю, коли намист багато. Це показує, раніше це показувало статус сім'ї, що гроші є, дівчина з багатої сім'ї, з хорошим приданим. Ось, всім показую, що я з багатої сім'ї, з хорошим приданим. Да.
Шукаємо хлопця.
Шукаємо чоловіка, не хлопця.
Дуже дякую тобі за цю розмову, за те, що поділилася своєю історією, поділилася своїм дуже красивим, дуже автентичним, як ти кажеш, також одягом, що ти розповіла історію цієї сорочки, спіднички. Дуже сподіваємося, що ваш концерт пройде на ура, буде успіх. Тому бажаємо всього найкращого.
Все, дуже дякую. До зустрічі.
Рутую полину, Рутую поли, тепер мені та дівочки не до рути.